Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Неоведа. Вже розпочинається новий рік, і ми хочемо поговорити сьогодні з вами про яснобачення. Я знаю, що серед нас дуже багато глядачів щось відчувають, вони розуміють, що світ влаштований не так, як нам розказували про це в школі. Вони можуть відчути небезпеку або навпаки якусь радісну подію. Чому люди бачать віщі сни? Як відкрити в собі, розпізнати цю силу і як її розвивати, як з нею працювати? Знає на собі наша майстриня Анна Вергелес. Вітаю, Анна.
Доброго дня, дуже рада всім глядачам.
Пані Анна, ми колись з вами вже записували подібне відео на каналі Арканум. І тоді дуже багато глядачів зацікавилися, ну, а як насправді дізнатися, чи ти дійсно маєш інтуїцію, чи ти дійсно майстер, чи просто в тебе з головою щось не лади. От які є ознаки того, що в тебе дійсно є дар?
Давайте ми скажемо про те, що дар може бути дуже різним. І ось ці тонкі здібності, які є у людини, вони дуже по-різному втілюються у нашому житті. Тобто є люди, які, наприклад, дійсно мають інтуїцію і відчувають, можуть передчувати там події, зміни, можуть передчувати якісь неприємності. Є люди, скажімо, у яких є дар до цілительства. Це зовсім інша історія. Є люди, у яких є дар до такої практичної, конкретної магії. І це інша енергетика, і інший, скажімо, ну, взагалі рівень майстерності. Є медіуми, є практики, які працюють зі світом мертвих, з померлими. Є люди, у яких дуже добре розвинений канал яснознань. Тобто я не відчуваю інтуїтивно, а я просто знаю, у мене такі інсайти відбуваються, і я просто можу записувати навіть ось ці знання. Тобто варіантів дару може бути дуже багато, але ми сьогодні з вами спробуємо подивитися, а як взагалі це виглядає. Як людина за якимось такими невеличкими показниками може зрозуміти, що вона наділена певними магічними здібностями. А потім вже, можливо, поговоримо про те, як це розвивати і що з цим взагалі робити, так?
Угу. Так. Починаємо?
Ну, давайте я так собі це все структурувала. Я пропоную глядачам, я буду називати ознаки. Їх у мене записано 7, може трошки більше навіть назву.
Угу.
А ви собі так занотовуєте, якщо у вас набереться хоча б 3 ось того списку, який я зараз буду озвучувати, у вас точно є дар, у вас є певні здібності, які, можливо, потрібно або прийшов час, якщо ви шукаєте знак, знаєте, як буває, що людина шукає певну інформацію і натрапляє на таку інформацію, і знаєте, що це не випадково.
Ти знаєш, в чому завжди в нас з тобою в ефірі загадка? Ти завжди щось занотовуєш, а я завжди підглядаю, що ти занотовуєш. І мені завжди так цікаво, що ж вона там написала.
Ну, давай тоді ми і для глядачів озвучимо, так?
<laughs> Давай.
А перший пункт у мене – це дитинство. Я хочу сказати, що, ну, по-перше, ми всі ж проживаємо не одне життя. І я думаю, що це, ну, така вже аксіома, з якою більшість людей погоджується. І дуже багато практиків, магів, езотериків, тарологів, психологів, які зараз дуже активно розвиваються у цих напрямках езотеричних, духовних, звичайно, не випадково обирають цю професію або цей шлях, тому що вже є певні напрацювання з минулого життя. І зазвичай людина починає це відчувати, відкривати собі ще у дитинстві. Тому, друзі, я пропоную вам повернутися у ваше дитинство і згадати себе маленькими. Дуже багато діток в дитинстві відчувають присутність певну. А це може бути по-різному. Наприклад, у дитини можуть бути нічні страхи. От дитина боїться засинати одна вночі.
Або лишатися сама вдома.
Або лишатися сама, тому що вона не може це пояснити дорослим, але вона відчуває, що у просторі є щось живе, якась жива енергія, певні сутності. Іноді діти бачать померлих родичів, до речі, я дуже багато таких людей знаю. І дитина може або цього лякатися, або вона може думати, що, ну, всі так бачать, всі так сприймають світ. Дитина може сидіти там в кімнаті, гратися, там з кимось розмовляти, наприклад. І ми думаємо, що це якась її там фантазія, а насправді вона бачить тонкий світ, який для дорослих вже перекритий, закритий. Тому, якщо у вас у дитинстві були такі відчуття, а якщо ви дуже сильно, наприклад, чогось боялися вночі, це може говорити про те, що у вас було відкрите ось це тонке бачення, яке потім з часом у нас закривається. І діти взагалі вони дуже такі восприимчиві, як це сказати українською мовою, чутливі.
Чутливі.
Якщо ви навіть поспостерігаєте за своїми дітьми, ви можете це помітити. Людина, у якої є певні здібності, там езотеричні, магічні, дуже часто в дитинстві вже цікавиться певними речами і обирає такі, ну, знаєте, дивні ігри. Там, наприклад, я знаю цілителів, в мене є справді там знайомі, друзі, які займаються цілительством, і вони розповідають мені, що з дитинства я дуже любив ходити в ліс, там збирати якісь травки, тягнути додому там всі камінці. А діти часто, наприклад, у яких є там дар цілительства, вони піклуються про тварин, якось там намагаються їм допомагати. Або навіть про своїх близьких, там підходять, і там мами болить голова, дитина там якось поклала руку на... Тобто це інтуїтивні якісь речі, які вже...
Або граються в ритуали з минулих життів, які робили.
Таке теж буває. Так, таке теж буває. І тому, якщо ви, ну, згадуєте себе і бачите вже ось такі речі, це значить точно, що у вас є напрацювання певні з минулих життів. Сни діти дуже цікаві бачать. Якщо ви розпитаєте свою дитину про сновидіння, я іноді свою дитину розпитую, там такі взагалі серіали, що просто дорослому таке, знаєте, і не снилося, як то кажуть.
Взагалі це дуже чудово, коли тобі є кому розказати свої сни і коли діти тобі розказують свої сни.
Тому, друзі, перша ознака – це дитинство. Згадуйте себе, якщо у вас були якісь містичні, цікаві історії, пишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже цікаво. А друга ознака – дуже часто люди, які володіють здібностями, вони не вписуються в соціальні групи. І це дуже видно в школі, в інституті, на роботі. І ця людина, вона може бути такою білою вороною, тому що їй не цікаво, ну, я не знаю, там, пити пиво, говорити про якісь дурниці, пліткувати. І
Бо вона дивна для всіх, бо в людини багато енергії в дитинстві, і всі не розуміють, чого ти такий.
вона дивна. Насправді, якщо у людини є магічна сила, і вона ще, знаєте, от у юності не навчилася з цією силою працювати, не прийняла її в собі і не усвідомила, така людина може бути дуже дискомфортною для оточуючих. Тому що люди відчувають, що ти якийсь інший, що ти якийсь, ну, не такий. І ось особливо це в дитинстві. Ми ж, діти, вони, по-перше, дуже жорстокі, і вони не люблять, ну, ось цієї інаковості. Так? Якщо ти інший, то ти, значить, поганий. Дуже часто таке буває. Тому люди, у яких є магічні здібності з дитинства, вони дуже часто залишаються осторонь якихось соціальних груп. І, в принципі, для багатьох це навіть комфортно. І потім у дорослому житті, до речі, це також такий признак, ну, дуже важливий. Людина зі здібностями часто обирає, знову ж таки, бути більше на самоті. Так, ми можемо там бути з друзями в компаніях, можемо бути дуже соціалізованими екстравертами такими, але все одно, якщо мені потрібно, наприклад, відпочити, мені потрібна природа, мені потрібно вийти із людського соціуму, тому що саме наодинці ми набираємося сили. Тому якщо ви любите природу, якесь таке усамітнення, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, просто вийти в ліс, знову ж таки, так, і ви повертаєтеся там з парку, з лісу, наповненими енергією, це також говорить про те, що у вас є такий інтуїтивний зв'язок. Ви десь всередині себе розумієте і відчуваєте, як взаємодіяти з силами природи, з тонким світом. Далі. Знаки інтуїція, емпатія. Це також дуже важливий показник, тому що люди, у яких є дар певний, вони, звичайно, відчувають більше. А з часом ми вчимося довіряти цим відчуттям, тому що це теж певний досвід, який ми маємо пройти. Але людина, у якої є, скажімо, більше способності, боже, я слова забуваю сьогодні,
Здібностей.
здібностей магічних, вона завжди буде бачити певні підказки. І ці підказки, вони можуть бути дуже різні. Це якісь просто, я не знаю, голоси біля тебе, коли ти йдеш на вулиці, хтось розмовляє і ти отримуєш інформацію.
Або думка, наприклад, що я буду робити, коли помре моя бабуся, а потім, а чого моя бабуся має помирати? А тебе якби твоя внутрішня інтуїція вже готує до того, що має статися за 2 тижні.
Так,
От в мене була така ситуація.
це інсайти такі, розумієш? Це для людей, які працюють з інформацією, з інформаційним полем. Коли це просто тебе раз, абсолютно ні з чого ти задала питання, наприклад, або навіть не задавала, і в тебе, знаєш, так як лампочка раз, і ти розумієш, що ось це саме так. І немає сумнівів, що це відбудеться так, або це правильна відповідь. Тому якщо у вас працює інтуїція такими інсайтами, це говорить про те, що ви можете працювати з інформацією, з інформаційним полем.
Або тести в школі за допомогою інтуїції здавати.
Це просто супер, так.
Це дуже класний лайфхак.
Так. Але цим дуже важко керувати, розумієш? Тому що тут потрібно усвідомлювати, як цей дар працює, в якому ти стані перебуваєш, як ти налаштовуєшся на це. Це такі вже моменти, які ми розвиваємо з часом.
Інтуїція буває зі знаком плюс і мінус. Тобто є люди, які передчувають негативні якісь події, тобто інтуїція їх якби попереджує про певну небезпеку, що от ти, наприклад, ідеш на зустріч якусь ділову, і ти розумієш, що нема сенсу, взагалі нема сенсу туди йти, тому що нічого з цього хорошого не вийде.
Не варто туди йти.
Але ти все одно йдеш, тому що ти ж людина нормальна, соціальна, ти вже там домовився, є якісь певні, ну, правила, скажімо, поведінки адекватної.
Угу. Угу.
От, але, будь ласка, звертайте на це увагу. Чим більше ви будете звертати увагу на такі підказки, от навіть знайомлячись з новою людиною, ми завжди відчуваємо людину. Ось дуже важливо ось цей перший такий погляд, перший дотик до людини, тому що потім вже ми собі починаємо щось пояснювати, людина починає нам раціонально щось про себе розповідати. Але ось цей перший момент ти 100% відчуваєш, будуть стосунки, не будуть, яка це людина, чи варто з нею продовжувати там спілкування, чи ні.
Угу.
І так працює інтуїція у людей, які дійсно володіють певними здібностями. На це обов'язково потрібно звертати увагу. Крім того, емпатія є також таким кроком в магію. Тому що якщо ви відчуваєте емоційний стан іншої людини, якщо ви відчуваєте біль, якщо ви відчуваєте, що взагалі в людини на душі, навіть не розпитуючи, от зайшов там якийсь, я не знаю, ваш співробітник, ваш друг, колега, в приміщення, в кімнату, де ви знаходитесь, ви одним оком так подивилися, і ви вже знаєте, у якому стані людина, хоча вона нічого не говорила.
Угу.
Це також такий дуже серйозний плюсик до магічних здібностей, тому що емпати, вони дуже часто володіють медіумічними здібностями, тобто вони вміють якби, ну, з'єднуватися на рівні астралу, на рівні емоцій з іншою людиною, і це також можна розвивати.
Угу.
Знаки. Ще один такий вид інтуїції, коли ти розумієш, що з тобою світ спілкується, що тобі передають, скажімо, певні повідомлення. І для кожного це свій такий, знаєте, своя мова. Тому що дійсно вищі сили, там, ангел-охоронець, творець, як завгодно це називайте, нам передає певну інформацію. Хтось це дуже добре розуміє, наприклад, через цифри, да, там номери якісь, там на годиннику певні цифри.
Угу.
Хтось це дуже класно зчитує через, там, я не знаю, повідомлення на білбордах. Да? Прямо от ідеш і ніби це для тебе написано.
Угу.
Хтось це дуже добре розуміє через інших людей, через поведінку тварин, птахів. На ці речі потрібно звертати увагу, і якщо у вас цей канал комунікації налагоджений, 100% у вас ну, працює інтуїція. І ще один показник дуже серйозний – це відчуття, що мене ведуть, що за мною стоїть якась сила, яка все життя мене супроводжує. І я думаю, що у багатьох практиків з самого дитинства є таке відчуття, що от мене ніби закривають від якихось неприємностей, ніби мені не дають там кудись повернути, з якоюсь людиною зустрітися.
Угу.
І коли ти бачиш вже ретроспективно дивишся на своє життя, ти усвідомлюєш, наскільки часто якісь такі співпадіння, випадкові речі, коли ти кудись не встиг, там, кудись ти не потрапив, з кимось в тебе не склалися стосунки, наскільки це було важливо і наскільки тебе взагалі берегли.
Угу.
І я дуже багато таких історій зараз чую, от саме під час війни, знаєш, коли люди там вибираються з зони бойових дій, коли дуже багато небезпеки. Дуже багато таких історій я чула від людей, які з окупації виїжджали, про те, що дійсно є сили, які тебе охороняють.
Угу.
Тобто, якщо, ну, скажімо, магічний світ, магічні сили на тебе певні ставки роблять, вони тебе, звичайно, і ведуть, і оберігають, і навчають. І це відчуття, воно десь фоново присутнє у нашому житті, і наша задача, знову ж таки, цей контакт свідомо напрацьовувати.
Угу.
А ще один показник дуже важливий, а це реалізація вашої волі. А знову ж таки, у магів, у практиків, у людей, які володіють здібностями, зазвичай досить сильна воля. І працює це по-різному, ми не завжди це навіть контролюємо. Ну, наприклад, я не хочу, щоб там до мене приїхала якась людина в гості, так? Або я не хочу з кимось зустрічатися, або я не хочу якісь там речі робити. І я розумію, що просто мого бажання або небажання достатньо, щоб, ну, щось пішло там іншим чином.
Угу.
Да? Наприклад, там людина потім сама дзвонить і каже, ти знаєш, я не можу, у мене тут так склалися обставини, що там не виходить. Або навпаки, може бути так, що ти чогось дуже хочеш, і ти розумієш, що ти прям, ну, матеріалізуєш, ти це притягуєш.
Угу.
І у людей є такі таланти, є люди, які дійсно говорять про те, що ти знаєш, я там мріяв, не знаю, жити в такому домі, да, я мріяв, що в мене буде там такий собачка, така машина, такий чоловік. І дійсно зараз я розумію, що я живу саме так, як я хотів і мріяв там 5 років назад, 10 років назад.
Угу.
І це також дуже серйозний показник, який говорить про те, що у вас є здібності, які варто розвивати.
І, напевно, ще один важливий момент – це сни. І, напевно, це до знаків можна було би віднести, але якщо ви отримуєте багато інформації через сновидіння, якщо ви отримуєте підказки, якщо вам сняться красиві, цікаві сни, а якщо до вас приходять ваші предки у вісні, це однозначно говорить про те, що у вас є дуже такий хороший канал зв'язку з підсвідомим, з тонким світом, і це можна і потрібно розвивати. Ну, власне, основні пункти ми назвали.
Угу.
Якщо хочеш, можливо, щось додати.
Ти знаєш, ти настільки гарно все виклала, що поки ти говорила, я навіть згадувала своє життя. Що я можу додати? Шановні глядачі, переслухайте ще раз це відео, візьміть прямо по пунктам, розпишіть. В мене в дитинстві було ось так, в мене там було в школі ось так. Я вперше почав бачити знаки, мені подобається ходити лісом, чи навпаки, мені подобається бути в людних місцях. Чому? Тому що я відчуваю те-то, те-то. Чи, можливо, мені не подобається ходити в людних місцях, бо я відчуваю дуже багато емоцій інших людей. Розпишіть всі ці 7 пунктів для того, щоб чітко розуміти, який у вас дар. Коли ви це в голові тримаєте, ви не можете побачити себе зі сторони. А коли ви по пунктах себе розписуєте, ви розумієте чітко, що відбувається у вас, в вашій свідомості, в вашому житті. І тоді вам легше буде визначитися, за допомогою яких інструментів, практик вам далі розвивати свої здібності. В будь-якому разі, коли ви занотовуєте, ви краще це запам'ятовуєте.
Я думаю, що можна взагалі окремо поговорити про розвиток, тому що ми тут намагалися зрозуміти, чи є здібності від природи, але будь-який дар, будь-який талант потрібно розвивати, друзі, і це робота.
Угу.
Це така цілеспрямована робота, дуже складна. І коли ви бачите там якогось, я не знаю, там екстрасенса, ясновидця, таролога, астролога, яким начебто все це так легко дається і кажуть, от Божий дар у людини або цілителя, ми дуже часто не усвідомлюємо, а скільки взагалі роботи ця людина зробила для того, щоб цей дар був оформлений, для того, щоб він перетворився на професійний такий навик.
Угу.
Тому що у нас може бути дуже багато талантів. Це от як людина, яка, наприклад, вміє малювати красиво.
Угу.
І там якось там за натхненням, в якійсь такій позитивному настрої я собі можу там намалювати якусь картинку.
Але ж техніки різні.
Так, але бути художником професійним і робити це дійсно на високому рівні – це дуже довгий шлях від просто дару до професійної майстерності.
Майстерності. І в кожного художника пензель лягає на полотно по-своєму. Він використовує свої власні практики завдяки тому, що він напрацьовує досвід, напрацьовує певні такі технічні моменти, обирає матеріали, з якими йому краще працювати. Але це все дається з досвідом і розвитком.
Тому я пропоную зробити ще одну програму саме про розвиток здібностей, яким чином можна починати, що можна робити для того, щоб ось цей дар, цей талант, можливо, просто для себе, не для того, щоб там спасати світ, тому що у кожного свої задачі, так?
Угу.
Не кожному потрібно там професійно займатися, так, магією, а для багатьох людей це можливість просто покращити своє власне життя, розвиватися духовно.
Можливо, комусь для себе.
І це теж дуже важливо. Тому тут, ну, дійсно можна окремо поговорити і набрати ще, скажімо, пунктів і практик, які можуть бути дуже корисними.
Угу. Дякую, Анна, за те, що ви до нас завітали. Бачите, в нас цілий цикл передач. Неоведа – це канал для тих, хто дійсно хоче розвивати себе, розвивати свій дар. Він є освітнім для майстрів і цікавим для тих, хто навіть не підозрював, що в нього є якийсь дар, талант, або тих, хто хоче відродити в собі силу, від якої відмовилися. Ми про все це будемо говорити з Анною Вергелес ще далі. Аня, дякую тобі.
Дуже дякую вам. На все добре, друзі.